Ногу розірвало, бочину. Ще ніхто не знав, що таке війна. Дружину діточок відправив за кордон і одразу ж в той самий день я пішов до військкомат. А в військкомат були черги такі, що. Скажіть, будь ласка, як і коли для вас почалась війна? Війна з перших, чесно сказати, з перших днів, З перших, самих перших днів. Я так як і Житомирщини, возле самої Білорусі, а так як я по слухах почув, що війська заходять із Білорусі, я своїх дітей, дружину відправив за кордон, щоб мені було легше на душі. Я знав на всі 100%, що я пойду воювати, бо це моя держава. Я прийшов. Дружину діточок відправив за кордон і одразу ж в той самий день я пішов до військомату. А в військомат були черги такі, що кілометрові. Це не так, як зараз виловлюю. А тоді було, так, да, кілометрові черги. Я буквально неділю побув вдома, сказали на телефоні, навіть менше, через п'ять днів мені зателефонували, я одразу прийшов. І на другий день я вже в літомирі на перекопну і все. Я все. буквально за дві неділі формувався цей батальйон. Все, хто поїхав на Макаров перший з наших, а ми поїхали в сторону Білорусі, теж на Житомирщину. Чесно сказати, Чи можна, чи не можна. Ну, це не бой, був, ми так. Просто нас рознесли, як щенки. Ну і все. Ми приїхали, нас вже чекали. Нас з закритих позицій розвалили і все. Загинуло багато? Ні. Слава Богу. На танків потеряли, так. Да. Слава Богу, без Ну, такі 300 і були, а ну, піхота, перший бой був дуже тяжкий. Бо ну, ніхто ще, ну як, я даже срочку проходив, що а як тоді ще у ті времена, які ти учені були? Чи зараз ми так, да, обучені, звісно. Я можу сказати, а так, а тоді, ну хто? Ще ніхто не знав. Що таке війна, хто, що таке? Ніхто цього не ожидав. Дуже страшно було. Хм. Чесно сказати, ні. Е, не страшно було до першого ранення. Просто не, ну, цього не, ну, не ожидав, цього не, не, не ощущав, не, не. а вже після першого ранення, так. Да, тоді вже страх. По появлявся, появлявся. Ногу розірвало, бочину. Такий живий. Дай так. Вилікували. Скажіть, от тільки чесно, бували такі дні, коли ви жалкували про своє рішення, що ви Ні. приєдналися? Ні. Тобто, якщо так, трішки я вам... повернути час назад, зробили б це знову? Так, да, я, я вам кажу просто. От від щирого серця, що я пішов, щоб мої діти зараз внучка, щоб вони не виїжджали за кордон, щоб вони не ховалися, а просто жили на своїй землі в Україні.